Валентина у статусі, як ви вже почули, керуючого директора, так, за лютий, тільки що попередня історія, ми сміялися, що працювали, працювали і захворіли, у мене так сталося, ну, в тому місяці. <clears throat> А мій спонсор Вдовіченко Олена Володимирівна, як ви всі знаєте, і якій я без, безцінно вдячна за моє нове життя. Ну, скажімо так, свого спонсора шукала я сама, тому що мені порекомендувала людина, ну, наш тридцять дев'ятий гейт. Моя історія в новому житті розпочалася. Це так, у мене була вже досвід був у мережевій компанії, як я, от, готуючись до виступу, проаналізувала, у мене там був, ну, не так досвід, як працювання над собою і над своїм подсознанием, господи, підсвідомістю.
Підсвідомістю.
Е, ну, тому що, ну, в моєму житті сталася така подія, ну, була обична сім'я, і за одну ніч у мене, так як от у нас з війною, так у мене ще в одинадцятому році перевернулося все життя, чоловік став інвалідом. Щас. Ну і, звичайно, все стало <laughs> на мої плечі. І я раніше я користувалася, е, ну, багатьома продуктами мережевих компаній. Чомусь я зрозуміла, що, ну, тут продукти добрі, ну, гарні у мережевих компаніях. Але, ну, я реєструвалася, я не боялася реєстрації, я розуміла оцю ж різницю, але, ну, чомусь мені ніхто навіть і не пропонував, що тут можна якийсь додатковий дохід мати. Але я, тепер я зрозуміла, чому, тому що я, мабуть, тоді, ну, я це навіть і не, не, не слухала і на це не реагувала. А от коли вже в мене така стала ситуація, і я не розуміла, що і як я буду жити далі, е, ну, мені поступило предложення, це була закордонна компанія, і я зрозуміла, що я не знаю, як я буду жити далі, але щось потрібно робити. Я розуміла, що так жити я все одно не буду, а щось треба було, якось треба було себе витягувати. І от дякуючи якраз мережевому бізнесу, я витягнула себе з того стану, ну, ви всі розумієте, емоційного. І, і я дійсно тоді я зрозуміла, да, я там великих досягнень, ну, не було. Да, бо в мене були там статуси, я не можу сказати, що я вже була зовсім лише споживачем. Але, ну, це не був той розвиток, який... Але було, е, ну, якийсь, якийсь получився перенапряг. Але я хочу сказати, коли ти попрацював з підсвідомістю, уже появляються нові можливості. Я вже на той час зрозуміла, в мене появилась вже робота, я зрозуміла, що я ще й можу працювати, потім вже зроз-, е, якісь додаткові доходи.
Увага!
Це мій телефон, я вибачаюся, не виключається <laughs> чомусь так.
Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
І я вкину в скарбничку, я знаю <laughs> наші умови. І я зрозуміла, що от, дійсно з підсвідомістю, коли ти попрацював, появляються можливості.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
І вже коли мені е, Показали нове життя, ну як показали, на роботі е, дівчата заказували тридцять дев'ятий гель і мені порекомендували. Я його, звичайно, взяла, і я побачила, е, ну, буквально з перших днів я побачила його користь і побачила, що це унікально. Але я нічого не стала це. Тому що коли мені, коли я знайшла свого спонсора, тому що я дійсно його знайшла, бо я коли використала тридцять дев'ятий гель, дівчинка, яка мені його е, купила, пішла в декрет. І ніяких контактів у мене не було. Я підняла там всіх співробітників, сказала, шукайте мені, мені телефон, знайдіть людини. І до мене прийшла Олена Володимирівна, вона прийшла, мені принесла тридцять дев'ятий, бо я по телефону її заказала. Вона мені порекомендувала зареєструватися, я без питань сказала, реєструватися я буду. Тільки ні з яким бізнесом до мене, будь ласка, не підходь. Ну, бо тому що я попередній компанії, я побачила, що ой, ну це, це не мені, це не моє, я не вмію ні продавати, нічого я не вмію, добре, не треба. Мені ніякого бізнесу. І я навіть не вникала про продукти. Я пам'ятаю, я довго, більше півроку користувалася тільки одним тридцять дев'ятим гелем. Ну, щоб ви розуміли, ну, хто <laughs> давно в компанії, знає, що е, у нас відсотки були від тисячі балів. І я тільки одного тридцять дев'ятого геля набрала за місяць, ну майже там почти, треба було ще пару гелів купити, щоб було вже тисяча балів. Олена Володимирівна, я їй дуже вдячна, вона з терпінням до мене відносилась. Я не можу сказати, що я така, ну, там, що я все е, ну, відкидаю. Але на той час, от, напевно, у мене був такий стан на той час. І вона спокійно, ніколи мені не, скажімо так, не нагружала мене нічим.